Росія має намір вже найближчим часом провести ядерні навчання. Це нібито відповідь Путіна на, цитую, провокаційні заяви та погрози з боку Заходу. Чи є загроза для України і до чого може призвести новий ядерний шантаж Кремля? Це OBOZ.TALK, я Інна Мазуркевич. І саме це є темою нашої сьогоднішньої розмови. У навчаннях Москва має намір задіяти тактичну ядерну зброю. Генштаб країни-агресорки вже розпочав підготовку до цього авіації, ракетних підрозділів та сил військово-морського флоту. До нас доєднується експерт із ядерної енергетики Григорій Плачков. Я з ним наша розмова. Пане Григорію, я вас вітаю.
Вітаю вас.
Отже, Путін погрожує знову натиснути на ядерну кнопку, цього разу у відповідь на дозвіл Великої Британії для України бити її зброєю по цілях всередині Р Ф. І вже навіть лунають відверті погрози Лондону. До речі, Велика Британія теж ядерна країна. До чого от такий кліч може призвести?
Ну, я думаю, що неповажний президент Російської Федерації підвищує ставки в, у відносинах з європейськими країнами і з іншими країнами, і не тільки Великобританія має ядерну зброю, ще і Франція має ядерну зброю. Тому, на мій погляд, він продовжує свій такий ядерний шантаж, і не тільки ядерною зброєю, а ще й захопленням Запорізької атомної електростанції, тому що там шість атомних енергоблоків, і там також достатньо багато ядерного матеріалу знаходиться і в самих реакторах, а також і в сухому сховищі відпрацьованого ядерному паливу. Тому від, в, в, в сховищі відпрацьованого ядерного палива. І тому я думаю, що він просто підвищує ставки для того, щоб мати аргументи для того, щоб спілкуватись з, з лідерами європейських і світових країн.
Ну от насправді, чи є чим погрожувати, якщо відкинути ЗАЕС?
Ну, є чим. Росія має достатньо великий арсенал ядерної зброї, який їй залишилось ще з часів розпаду Радянського Союзу. Якщо я не помиляюсь, це другий за, за, за кількістю ядерний арсенал, який у світі, який має Російська Федерація.
Ну, а в якому він стані? Тому що ми ж розуміємо, що його треба обслуговувати.
Ну, я думаю, що він, що боєздатних ракет і боєздатного, боєздатного озброєння їх вистачає. Ну, повинно вистачити, тому що, ну, не повинно вистачити, а його достатньо для того, щоб нанести достатньо великої шкоди не тільки нашій державі, а ще й нашим європейським сусідам.
А чи відома кількість? От якщо говорити про стратегічну, так, наступальну зброю, наскільки я пам'ятаю, там щось було порядка трьох тисяч.
Да, ну десь близько так, так, такої кількості. Ну, він достатньо великий в них арсенал ядерної зброї і середньої дальності, і великої дальності ракет, і ракетоносіїв в них, на жаль, ще поки що залишається, і е, можна змінити боє, боєголовку і ракета, наприклад, «Кинжал» або «Ікс», якийсь він вже становиться з ядерною зброєю.
В той час, коли говорили про те, що Росія може запустити ядерну зброю на орбіту, наскільки я пам'ятаю, помічник міністра оборони з питань космічної політики США Джон Плам говорив, що арсеналу вистачить для того, аби знищити чи не половину планети.
Та ні, всього ядерного арсеналу в світі, його, да, його настільки багато, що, наш, що нашу бідну землю можна розвалити п'ять або шість разів.
Виправте мене, так.
Але ось ці, ось ці вигадки Російської Федерації вивести на колоземну орбіту ядерну зброю, ну, на мій погляд, це десь поки що у стані фантастики, да, тому що це необхідно такий великий бюджет для того, щоб зробити платформи навколо на орбіті земної. Думаю, що це також таке, таке російське ІПСО, яке вони запускають. Думаю, що поки що це неможливо.
Ну, насправді Росія віджартувалася, а Сполучені Штати дещо наполохались цією новиною.
Ну, дивіться, це ж ще під час гонки озброєнь, да, ще з Радянського Союзу були такі ідеї, щоб на колоземні орбіти зробити платформи для того, щоб запускати ядерні ракети або для того, щоб збивати ворожі супутники. Але це призвело, це був один з факторів, який призвів до, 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 ну, не до знищення Радянського, а до розвалу Радянського Союзу. Тому що ось ця гонка озброєнь, вона довела Радянський Союз до, до ганебного стану в плані економіки. І я думаю, що якщо Росія займеться, неповажна Росія займеться знов такою гонкою озброєнь, то її крах буде, її крах пришвидшиться.
Ну, повертаючись до навчань, так, там начебто буде задіяна тактична ядерна зброя. На вашу думку, от наскільки загалом вірогідне застосування міжконтинентальної ядерної зброї, чи ворог може вдатися до простіших, більш мобільних платформ?
Ну, зрозуміти, що в росіян в голові, дуже-дуже важко, тому що, ну, зрозуміти, що, що вони планують і чи будуть вони використовувати ядерну зброю, де там на малій землі або десь там в районі Сибіру, ну, дуже-дуже-дуже важко, тому що, ну, вони ж скажені і незрозумілі. І прогнозувати або робити аналіз е, дії Російської неповажної Російської Федерації дуже-дуже складно. Думаю, що міжконтинентальними все ж таки ні, але ось там середньої дальності все ж таки мож, можуть застосовувати. Да? І давайте не будемо забувати, що в них є ще і підводний флот, який також є носієм, в них також є носії ядерної зброї. Тому, я ж кажу, так спрогнозувати дуже-дуже важко.
Ну, тим не менш, якщо все ж таки Путін наважиться натиснути на кнопку, так, от під, під час цих навчань, яких всі перестерігають нас про можливі наслідки, то які вони загалом можуть бути, тому що ж навчання проходять, проходитимуть поруч із нашим кордоном.
Ну, ядерний, ну, ми знаємо, в історії людства було єдиний приклад, коли застосовувалася ядерна зброя, це е, під час Другої світової війни і Хіросіма, і Нагасакі. Ну, всі ми знаємо, чим це завершилось. Це було знищені міста, це були знищені люди. Тому, ну, такі є, і в нас є також такі побоювання, тому що можуть ядерна зброя може стерти з лиця землі е, любий наш населений, великий або маленький населений пункт. Тому, ну, так, дійсно є ризики. Ризики під час війни вони завжди є.
Ну, під час,
Але, я ж кажу, спрогнозувати, що вони будуть робити з ядерною зброєю, ну, це як мам, це, це мавпа з гранатою, да? Тому дуже-дуже-дуже важко.
ну, насправді,
Але наслідки, наслідки вони можуть бути жахливі, вибачайте мене.
ну, насправді, по повідомленнях іноземних ЗМІ і, власне, з брифінгів бачимо, що світ спостерігає за переміщенням боєголовок, і У С Ш А заспокоюють, кажуть, що запуску ракет, до запуску ракет в Росії поки що не готуються. Однак, чи є що протиставити світові на противагу Р Ф, якщо все ж таки ця мавпа з гранатою подіє?
Ну, на противагу ядерної зброї є лише противага ядер, я, може, може протиставити тільки ядерну зброю, да, тому що руйнування можуть бути достатньо великими, зараження може бути в достатньо великих територій, тому протист тільки П П О і тільки пер-, превентивне застосування ядерної зброї. Але ж ми ж розуміємо, якщо буде застосовуватись ядерна зброя, то це третя світова війна. На жаль.
На жаль. Григорію, я вам дуже дякую за ваш час, за вашу розмову. Експерт з ядерної енергетики Григорій Плачков був гостем OBOZ.TALK. На цьому ми ставимо крапку і побачимось.